Тут гарна глибина, гарний рельєф, багато зачепів. Ух ти що! Ай-яй-яй! Це жерех? Та ну нафіг! Ну я ж казав, що тут має бути риба. <laughs> Блін, ну дуже круто. Блін, ну це мамка пузата. Було видно, наскільки він великий. Черговий гарненний світанок зустрічаємо на річці Дніпро. Останніх пару виїздів вдалося непогано відловитися в цих місцях, і цей відрізок річки цікавий тим, що тут під берегом проходить русло. Тобто тут гарна глибина, гарний рельєф, багато зачепів. І саме тут живе хижак. В першу чергу нас, звісно ж, судак цікавить, як завжди, але в прилові можуть бути різні риби. Погнали! Як же ж гарно на річці Дніпро. Просто обожнюю нашу річку. Так би милувався б і милувався нею. Сонечко, штильок, погода просто шикардос. Залишилось піймати рибку. Сьогодні буду використовувати свій улюблений комплект під судака. Це 902 Arion МТішка з тестом до унції, Daiwa Certate 4000 DC і 06 по Японії Duel Hardcore Super Cold. Останні виїзди непогані результати показали невеликі приманки 2,5 до 3 дюймів, але сьогодні зранку хочу трохи поекспериментувати. Тому розпочинаю з шейкера. Опа! Ось і перша покльовка. Ну, шейкер. Слухай, судачок невеликий. Як там кажуть, великому шматку і рот радіє. Прикольно. З другого чи з третього закиду. Вмовив таки. Ах, відпав собака. Відпав вже недалеко. Радує той факт, що річка жива. І течія невелика присутня зранку, і біла риба по поверхні постійно з'являється. І першу покльовку ми вже встигли заробити. Тепер діло за малим, треба впіймати. Спочатку було враження, що щось там б'ється. Зараз рівно йде. Ну, мабуть, когось підбочинив. Ну, кого? Судака. А ну. Да. Невеличкий судачок. А, ну як, я його, в принципі, не підбагрив. Він приманку накрив. Бачите, в районі зяберної кришки. Отакий маленький. Придавив бородою. Давай. Ну отак от. Друга покльовка. Поки рибка невеликого розміру. Будемо сподіватись, що це тільки точка відліку.
Гарний судак тут присутній, друзі. Якщо сьогодні водичку нормально дадуть, то може і впіймаємо. Дуже вчасно ми сьогодні приїхали, скажу вам так. Друга точка і на Дніпрі почали штовхати воду. Тому я змінив монтажик. Ось така трьохдюймова рибка на більшій вазі. Зараз прокидаємо на дальняк. Ух ти що! Ай-яй-яй! Яка покльовка! Яка покльовка гарна! Слухай. Злий, прям дуже злий судак. Ну такий, що великий, може там грамів 600-700 по відчуттям. Але як же ж він на течії влупив, просто жесть. Бачите, тільки почали штовхати воду, одразу пішли гарні покльовки. Так, а ну, піднімайся. Піднімайся. Угу. Ось він, дивіться. О! Блін, нормальний такий. Ну, це ж вже на судачка схоже. Це худорлявий. Вся зяберна кришка покоцана. Десь, мабуть, терся об бровку. Ось вам і рибка спрацювала. О. Наче як з краю засікся, але як же ж він вмаслав. Просто космос. Давай. А ось вам і рибка. Рибка в розмірі 3 дюйми. В кольорі Blue Gill, якщо не помиляюсь. Ну і більша вага, так як дали воду. Гарно течію дали. Приманка підвисає прям як треба. Як же ж я обожнюю ловити на течії. По суті, течія за тебе робить півсправи. Тобі просто потрібно приманку тримати в правильному горизонті.
Я думаю, десь такий самий, як в тебе. Може, трошки менше.
Угу. Да. Такі, типу, судачки десь на грані заліку. Не найменші, як для міських умов. Ну, цей жирненький.
Ого. Розкрив всі. Ось такий красунчик клюнув на Fish and Drugs гастаміном 2,5.
З ікрою, повне пузо.
Так. Але в Санде.
Зараз, я думаю, зараз ще тиждень і буде скидувати ікру.
Да. Але вгасив капець, типу, я ж прокинувся.
Угу. Ось бачиш, тільки воду почали давати, і одразу і рибка більша підійшла, і покльовки жвавіші.
Ну, витягнеш приманку, щоб я зараз відкрию пащу.
Давай.
Давай.
Фіолетик.
Все, маленький. Ти додому. О. О, і обляпав.
Останній раз, коли виїжджали сюди, течію не давали взагалі. І з кльовом, відповідно, теж була біда. Я, здається, пару судачків ледь-ледь вмовив, щука, окунь були. І все. А сьогодні, ну, за перших там хвилин 20 риболовлі, я б сказав, вже дуже навіть непоганий результат. Тільки що зробив ще одну покльовку. В принципі, можна стояти і вимучувати його з однієї точки. Але хочеться гарного судака, тому я думаю, ми зараз підемо далі і за цих ранкових півгодинки, годинку поки воду дають, пробіжимося якомога більше. Проб'ємо більше точок і, відповідно, буде більше шансів вмовити щось залікове. Каміння тут хоч відбавляй. По камінню прям ситуація як на Київській набережній. Супер багато валунів, вся бровка в них і зачепів тут також вистачає. Ну куди ж без них? Як там кажуть, де корчі, там і харчі. Ось вам і покльовка на першому закиді. Мінус хвіст. Таких рибок в мене більше немає. Зараз поставимо щось інше. Не підіймається, такий самий, мабуть.
Я також думаю, що може навіть менше.
Чи
Це жерех.
це жерех? Та ну нафіг.
<laughs> Чувак, це жерех.
Ні, це головень, чувак.
А, це головень, блін, я не помітив.
Це головень.
Не помітив.
Йо-майо. Що за рибалка сьогодні така? Ти подивись. Головень. Ну хорош. Дивіться, який красунчик, друзі.
О, тихо, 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 маленький, тихо, тихо.
Угу.
Трошечки потерпи. Трошечки буквально. Зараз відпустимо.
І не розповідай, де тебе дядя трогав. <laughs> Пішов.
Пішов. Красунчик.
Тримай. Якихось півгодини риболовлі, а ми вже і судачки встигли підналовити, і головень залетів. Аж цікаво, що буде далі. А воду все скидають і скидають. Гарна течія пішла. Поки Влад переганяє машину, я йду на наступну точку. Забрав в нього вудку. Він сьогодні також, до речі, ловить Аріоном до унції, але довшою моделлю. Це 962-й. Twin Power четвірочка і якийсь 0,6 шнур. Ох ти що! Блін! І відпав одразу. І одразу відпав. Блін. З дальняку капець. Невеликий судак був, але луснув навіть дуже непогано, як для свого розміру. На такі течії стоїть, подивіться, які підвисання. Охренеть. Стягнув мою рибку трьохдюймову. Не гадьониш.
Натуралочка. Дуже полюбляє натуралочку. Одна покльовка, схід і все. Так, зараз швиденько перебігаємо на наступну точку. З п'яток закидів. Цього більш ніж достатньо. От вам і місцеві бровки. Да, чим сильніша течія, тим більше будеш обриватись. Ну, що поробиш? На перев'язку. Наступною в воду полетить ось така трьохдюймова рибка на джиголівці. Я цю точку покидаю, а Владос ще залишається, бо тільки що мав гарну, потужну покльовку під бровкою. Так, що ми тут маємо? А отут рибка має жити. Ну, тут я просто впевнений, що стоїть риба. Бо цей затоплений корабель, він як магніт на хижака діє. Тут і судаки, і окуня полюбляють стояти. Не завжди, правда, але в цей час точно мають. О! Щука! Щука підсіла. Блін. І повідей же ж тоненький. Слухай, з тої ж точки, що і вчора. З тої самої точки. Ну, Владос візьмеш?
Ну, якщо розвернеш, то так.
Гарна щука. Давай, наче за краєчок взяла. Гарна щука, слухай. Давай, Владос, бери її.
Собака заляпала.
Дубль 2. О. Давай її сюди.
Бойка, яка попалась.
Угу. Підсіла. Підсіла в камінні стояла в самому. О, за кілонділь. Слухай, може це та сама, що я вчора відпустив? <laughs>
Удачі.
Я вже думав, ти теж втащив.
Я теж.
Ай, гарно. Нависла, до речі, взагалі без покльовки. Але приманку досить впевнено взяла. Slim Swims, 3 дюйма. Ну я ж казав, що тут має бути риба. <laughs> Блін, ну дуже круто. А вчора на цій самій точці я влупив щуку. І по розміру вона була плюс-мінус така сама. Треба буде вдома передивитись, відзняти матеріал, можливо, це реально та сама риба. Щука у нас сьогодні не цільовий об'єкт ловлі, але це дуже приємний бонус. Отака от закілошна мадама. Відправляється додому.
Хоч щука вже віднерестилася, заборона на щуку вже не діє, але всім раджу робити так само. Давай, малиха. Пішла. Пішла торпеда. <laughs> Класяк. Дніпровська щука — це просто щось неймовірне. Як вона завернула приманку. Але дякую, що не зрізала. 0,33 повідець. Да, земен покоцаний. Але поки ми його не обірвемо, буде служити. Це приманка майже безкінечна. Стояла щука в самому камінні, ось тут, метрів 10 від мене. Покльовки не зафіксував, але приманку взяла жадібно. А це ще не хіба. Да, коробки ми сьогодні гарно підчистимо, відчуваю. 2,5 дюйма. Ось такий крутий колір. Dirty Oil називається. Брудне масло. Ну, а сідає ця приманка ідеально на гачок 1,0 і 2,0 по класифікації джигер. 1,0 в деяких моментах навіть може бути трохи замала, але з такими злими бровками, з цими зачепами це буде прям те, що треба. О, дивіться, яка краса. Сам би їв. Вже години дві, як нас штовхають воду, і схоже, що вимикати її не збираюся. Не пам'ятаю, коли востаннє на Дніпрі зранку так давали воду. Це дуже круто, бо коли є течія, в риби спрацьовує інстинкт, що треба харчуватись. Я думаю, що має бути видно на камеру. Ось таких от старих вимосток, старих корчів тут дуже багато. Тут повсемісно таке трапляється. І риба дуже часто от в таких штуках і стоїть. Або десь біля них. Погнали. Тут би теж хтось мав би стояти. Тут полюбляє стояти судачок, до речі. Тут дуже зла бровка. Багатенько зачепів, але під цю бровку він підходить регулярно. Зайшов?
Да.
Не спіши, не спіши, не спіши. Тримай натяг і дай йому змогу вийти.
Головне не дати критичне навантаження. Ні-ні-ні, рано, рано, ти йому ще дай вийти. Це починає виходить, дай йому вийти там пів метра, метр. О. Бачиш, все працює. Все працює. Не спіши, тут ще зараз каміння буде.
Ну, завдяки довжині пальців виходить трохи краще його піднімати.
Ну, слухай, наче непоганий судак.
Це я обережничаю сильно.
Підводь. Да. І в шахтінь. Ні, до речі, менше, ніж я думав. Ну такий, слухай, ну теж десь на грані заліку. Зранку такі самі покльовували. <laughs> Всі аж в шахті.
Клюнув непоганий судачок на підвисання і зажрав прям, ну, в саму шахту. Але, на жаль, ось, бачите, він міхур виліз. І, скоріше всього, прийдеться його забрати додому, бо він просто...
Ну да, тут вже нічого не зробиш.
Да.
Ну, такий, трохи, я думаю, пару сантиметрів йому до заліку не вистачає, але все одно розмір для берегу те, що треба. Опа, йо-моє! Блін! <laughs> Зійшов. Зійшов, друзі. Гарний судачок був. І клюнув же ж так. Прям ах! А я щось замріявся. Судак дуже полюбляє рибки. Якщо досі з викиду судаки у нас майже не клювали, сьогодні він тут, як правило, брав десь на середній дистанції, ближче до ніг, ближче до бровки, то от на наступній точці все буде зовсім навпаки. Дуже цікаве місце буде, скоро ми туди приїдемо. І там весь ваш результат залежить від того, наскільки далеко ви можете зробити закид. Судак там не живе, він підходить туди з русла, але докидати треба на дистанцію, ну хоча б 80, а краще навіть 90-90 плюс. Тоді шанси впіймати його будуть. Зараз ще тут обкидаємо все гарненько і переїдемо. Бо воду поки що <laughs> як давали, так і продовжують давати. Дві судачих покльовки ми тут з підходу заробили. Владос свого дістав, мій зійшов. І все, довго не будемо витрачати час, вмовляти цього пасивного судака. Ми сьогодні полюємо саме на активну рибу. Саме на ту рибу, яка має клюнути з підходу.
А ось та точка, про яку я вам казав. Щойно переїхали. Боковий вітер тут, на жаль, трохи все ускладнює, але то вже діло таке. Поставив я 26 грамів, віпо максимально прогонистий. І тут є одне основне правило. Чим далі, тим шансів більше. Блін, а вітерець тут ну просто не дає зробити нормальний закид. Я навіть з вагою 24-26 грамів тупо не докидаю туди, де має стояти судак. Ах, краще б цей вітер був в харю. О! Ух ти! Ух ти, підсів. Цей недалеко підсів, друзі. Прикольно. Я його з викиду чекаю. Він недалеко. Слухайте, якось якийсь супротив нехарактерний. Якось дуже сильно пручається. Ану. Ану, покажись. Може ще один головень чи щось таке? Ні, друзі, це окуняка. Дивіться, який обалденний просто. Ай-яй-яй. Так, аби ще губу йому не порвати. Так, зараз, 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 зараз. Сюди, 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 малий. Такий десь пів кіла, мабуть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Подивіться, друзі, навіть більше. Навіть більше, ніж пів кіла. Охренеть. Охренеть. Я ж кажу, щось не те. Щось судак так себе не поводить. Блін, оце мамка пузата. Це прям дуже приємна несподіванка. Я думаю, тут грамів 600, може навіть більше. Саме для цього я взяв ваги. Зараз ми з'ясуємо це по нулям. Ну, вперед. Можете навіть зупинити відео і написати в коментарях, скільки, на вашу думку, цей окунь важить. Ну що, ось така класна вага. Майже 700 грамів. <laughs> Подивіться, який пузань. Це ікряна мамка. Ось-ось має піти на нерест. Боже, тут ікри стільки, що її прям розпирає. Це за сьогодні який? Четвертий вид риби в нас? Судак, головень, щука, окунь. Ще й який окунь. Це найбільший окунь в цьому році. Ну, Владос, підзніми так гарно, щоб було видно, наскільки він великий. <laughs> Охренеть. Давно вже такі не залітали. Під ближньою бровкою стояв. Ну, це не окунь, це просто якесь щастя.
Ну що, відпускаємо? Вас давай поближче. Щоб цю малиху було видно. Дивись. Дивись, яка здорова, капець. Більше за мою ногу. Да, більше за мою ногу. Охренеть просто. Давай, біжи. Біжи і більше ніколи нікому не попадайся. <laughs> Я просто щасливий. Що ти ще додати? Як вам такий окунь? Чесно, я просто в шоці. Клюнув на віпо 2,8, недалеко від берега. Я ще здивувався, я ж кажу, щось якось не так риба себе поводить. Ну не судак це має бути. Думав, може ще один головень чи жерешок якийсь із дна влупив. А ні, трофейний окунь. Ну і як це називається? Приїхали за судаками, а роздають ось такі мамки. Це трохи поменше за мого, але подивіться, які вони, бляха, пузаті. Це, ну, грамів 400 буде точно.
Ну так.
Це не окунь, це просто, блін, якась казка. Я не вірю своїм очам.
Але що саме цікаве, він також гарно вдарив, знаєш, як під судака. Типу, але не виважив, мені також думаю, ну щось не те, типу, не судак, типу.
Угу. Головою трусить.
Так. Повністю.
А що з'їв?
Це Рейнс 2.5.
Сатурн?
Так.
Да, такі штучки він полюбляє. Давай допоможу. Є?
Так.
Ще й з ракушкою. Ну, а ну покажи приманку. <laughs> Дивіться, він ще й клюнув на приманку з ракушкою на гачку. Оце прикол. Це ж яким треба бути голодним.
Добре, треба відпускати.
Да, давай.
Опа.
Класяк. Ну просто класяк.
Давай. Оп, пішов.
Такі мамки клюють, блін.
Давай, давай, давай. І диви, всі ручні, всі зразу в ноги. <laughs>
Слухай, з такими окунями і судаків не хочеться. Я тобі чесно скажу. Ми ж просто хотіли судачка. Я вам чесно скажу, ми в такий вітер просто до нього не докидаємо. От по відчуттям десь метрів 10-15 мені в закиді не вистачає. Але ж які окуні почали клювати? Це просто щось із чимось. З такими окунями і судак не потрібен. Нехай тільки клюють.
Красунчик.
22 грами, я в шоці, чувак. Я в шоці.
Але клює на проводці. Клює на проводці. Тобто, от на паузі ні, типу, прям в проводку б'є активний.
І знову хробако твістер.
Той самий Сатурн.
Ну давай, відпускай. Напевно, реально треба танту ставити. О, як гарно пішов. І так, ситуація у нас наступна. Вітер роздувся настільки сильний, що ну просто не дає ловити. Ну абсолютно ніяк, навіть закид нормальний плюс-мінус не зробиш. Я вже мовчу про те, що ми не докидаємо до судака на дальніки. А навіть приманку в таких умовах подати дуже важко. Тому зараз, мабуть, будемо збиратись.
Вирішив я закинути на дальняк трохи. Поставив 28 грамів. Розвернувся до цього, а тут такий вітер почався, що 28 летить ближче, ніж 22 раніше на джигрігу.
Так що треба звідси валити, бо сенсу немає взагалі ніякого.
Я вважаю, що такі рибалки мають закінчуватись на куражі. Це в мене третій день риболовлі підряд, і я ще завтра, і, можливо, післязавтра планую виїхати. На цьому буду з вами прощатись. З вас, як завжди, вподобайка. Залиште будь-який коментар під цим відео, обов'язково підпишіться на канал. Ну а ми з вами побачимось на наступній риболовлі.